Консультація для батьків. На що впливають крики на дітей? Регулярне спілкування на підвищених тонах чинить негативний вплив на подальше ставлення дитини до соціуму. Якщо вона росла в сім'ї, де крики були нормою, то, наймовірніше, перенесе цю модель поведінки у своє майбутнє життя. Вона також буде у своїй сім'ї кричати на дітей і другу половинку, не бажаючи йти на компроміс. Крім цього, виникають проблеми зі створенням дружних і любовних стосунків. З дитинства у малюка формується недовіра до людей. Ще є висока ймовірність, що дитина виросте інфантильною. Вона всіляко уникатиме відповідальності та намагатиметься перекласти її на інших. Основна причина цього – брак батьківської підтримки та любові. Така поведінка виховує в дитині комплекс жертви. Вона починає ображатися на будь-які дрібниці і вимагати жалості від оточуючих.